I want you to stay till I'm in the grave, till I
Йдемо на роботу. Прекрасні ранки, прекрасне життя.
do. 'Cause it was always you. Alright. And if I'm turning blue, please don't save me. Nothing left to lose without my baby. Birds of a feather, we should stick together. I know I said I'd never think I wasn't better alone. Can't change the weather, might not be forever, but if it's forever, it's even better. And I don't know what I'm crying for. I don't think I could love you more. It might not be long, but maybe I'll love you till the day that I die. Till the day that I die. Till the light leaves my eyes. Till the day that I die. I want you to see how you look to me. You wouldn't believe if I told you. You would keep the compliments I throw ya. But you're so full of shit. Tell me it's a bit. No. Say you don't see it, your mind's polluted. Say you wanna quit, don't be stupid. And I don't know what I'm crying.
Що я вам хочу сказати? Я придбала дуже класну книгу про жінку, яка їздить автостопом, і буду читати її пригоди. Я стала книжковим черв'ячком. And I love this. Зараз іду за стативом, щоб було зручніше знімати для вас себе. І що? І нічого.
I know you.
Memory come when memory soul. I am never the
Минулого року я написала 12 папірців, і кожного місяця я вирішила нового року витягувати і виконувати ці бажання. Тому що треба себе балувати. А я собі ніколи нічого не можу дозволити. Я собі шкодую. І так. Тут написано: придбай собі якийсь шопер, сумку, рюкзак, який захочеш, або прикрасу. Хорошо, хорошо. Я хочу замінити септум Буда через деякий час. Так що прикрасу вирішено. Вже зібралась, буду йти на прекрасну свою роботу. І що? І насолоджуватися своїм процесом. Сьогодні багато роботи, SMM, практики,
Memory come when memory soul.
самовдосконалення, роботи.
I am never the
Коротше, сьогодні дуже багато роботи. І що? І нічого. Так що бажаю всім гарного дня, вечора. Все буде good. Все буде прекрасно. Обожнюю ранки, тому що це такий якийсь особливий вайб. Особливо бачити оце прекрасне небо, ця тиша. Клас.
Morning, keep the streets empty for me. Morning, keep the streets empty for me. I'm laying down deep in snow. My fur is hot, my tongue is cold.
Як відчуття?
On
Що я вам хочу сказати? Бережіть своє здоров'я, їжте. Бережіть своє ментальне здоров'я, фізичне, тому що це дуже важливо, дуже головне. Але в першу чергу їжте, бо будете падати в голодні обмороки, втрачати свідомість. Я по дорозі купила собі сирка. Зараз трішечки поїм, потім ще раз.